Якщо наразі ви думаєте про те, що би такого простого, але дуже смачного приготувати, будь ласка, <laughs> м'ясо. Фарш я роблю самостійно, можна просто придбати, м'ясо використовуйте будь-яке. Трошки солі, трошки перцю, всі грамовки, звичайно, в описі до відео. Поки відставляю. Дрібненько нарізаю цибулю та часник, кількість часника і цибуля залежить від вашого бажання. Додаю як олію, так і шматочок вершкового масла. Все це треба гарненько обсмажити. Обов'язково до того, як буду додавати гриби. Гриби я сьогодні використовую гливи. Ще вони називаються, їх називають вішанки. Можна, звісно, використовувати і печериці, і білі гриби, взагалом будь-які. І тепер вже здебільшого не смажити, а тушкувати буду гриби хвилин 5. Пройшло хвилин 5, я додаю вершковий сир, можна додати просто вершки, 15-20%, сіль, перець. І тепер прогріваю хвилини 2, не більше. Начинка готова. Я ще хочу приготувати, звісно, якийсь гарнір, який може бути найсмачніший картопляне пюре. Водичка, відразу посолити і зварити картоплю до готовності. Сир не обов'язковий інгредієнт, але сьогодні хочу додати, умовно розділяю на 6-8 частинок, як начинку, так і м'ясо. Обов'язково паніровочні сухарі, вони дійсно потрібні. Відрізаю невеликий шматок харчової плівки, викладаю фарш або мокрою рукою, або силіконовою лопаткою, або гумовими перчатками, бо прилипає фарш до руки. Викладаю начинку. Трошки сир, повторюсь, не обов'язковий інгредієнт, роблю я і без сира. Сьогодні просто вирішила додати на відео. Воно так тянеться, так смачно, взагалом апетитно виглядає на відео. Виглядає, куди виглядає, туди виглядає. Обов'язково в паніровочні сухарі. Сухарі під час випічки заберуть на себе зайву вологу від фаршу, і все буде класно. Викладаю на деко, в духовку на 25 хвилин, температура 180. Картопля вже теж майже готова, поки випікаються котлети. Вершкове масло, молоко обов'язково кип'ячене і гаряче. Додаю стільки, скільки, поки мене не буде влаштовувати консистенція пюре. Супер влаштовує. Все, вуаля! Це дуже класно, дуже швидко. М'ясо ви можете використовувати будь-яке, гарнір будь-який, начинка будь-яка. Взагалом я вам як ідею, бо, ну правда, завжди болить голова, щоб його приготувати, щоб це було. І повірте, це корисно, це не смажені котлети. Це класно, смачно, швидко і, як завжди, смачного.